Перед конференцією ReAgro я отримую багато питань стосовно цього заходу. І в деяких з них люди шукають відповіді на свої сумніви. І це нормально, адже зміни завжди викликають запитання. Перше питання, яке я хотів би обговорити, звучить так. Чесно кажучи, скільки разів я вже чув про ці чудові методи. Вони звучать гарно на словах. Але впровадити їх на практиці – це зовсім інше питання. Чи зможу я впровадити нові методи у своєму господарстві? Вас теж турбує думка, це звучить гарно, але чи зможу я це зробити? Повірте, ви не один такий. Це запитання мені ставить майже кожен фермер, який хоче змін, але сумнівається в собі. Знаєте, впровадження регенеративних методів – це не революція за одну ніч. Це еволюція, яку ви можете почати з маленьких кроків. На ReAgro ми розглянемо реальні випадки, де такі ж аграрії, як і ви, починали з простих рішень, наприклад, покривних культур чи зменшення обробки ґрунту. Більш того, ви не будете самі. Конференція – це не лише знання, це також підтримка спільноти експертів і практиків. Ви зможете побачити приклади інших господарств, де ці методи вже працюють, і адаптувати їх під свої умови. Тому, якщо у вас є сумніви, це нормально. Головне, що у вас є бажання змінюватись. Конференція ReAgro двадцять п'ять, деталі за посиланням у профілі. Якщо ви також маєте запитання, пишіть в коментарях, я і далі буду відповідати на них.